Таке враження, що ми живемо на базарі. Причому на базарі страшному. І чим більше любить, тим більше мучить. От вона змінила моє життя. Бачите, дитинство – це така пора, що що б тебе не оточувало, звідти все одно йде світло. Я повоєнна дитина. Мені було п'ять років, коли закінчилася війна. Шість. І, я, і, і моє дитинство припало на важкі роки відбудови зруйнованої держави, зруйнованої землі. Але закінчилася війна. Люди були щасливі. Щасливі, при тому, при всьому, що в кожній родині було горе і в нашій родині теж. Але кожна хата була відкрита, на кожному подвір'ї стояли столи, особливо в свята, накриті або білим папером, або газеткою, або якоюсь обрускою. І ти міг зайти до будь-якого двору і бути там у себе вдома. У нас ніколи не замикалися двері. От у нас, навіть коли мама йшла, у нас поряд була гончарня і базар. Ми ходили гратися туди, було гратися туди, тому що дуже цікаво було дивитися, як виробляються глечики, горщики, мініатюрні. У мене вдома була купа оцих <laughs> малюсіньких, тому що дуже цікаво було дивитися на, на, на ці речі. Цвіли вишні, дозрівали яблука. Ранком встав, на вишню поліз, нарвав, віздрилював, дав трошечки цукру, а в льоху стояли глечики з молоком, збирана сметанка, кинув туди ложечку сметанки, взяв кусочок чорного хліба з кориночку і був щасливий. <laughs> І, і ніхто не думав про те, що тебе хтось уб'є от сьогодні вже, бо вже нема цього. Звичайно, хати були такі бідні. Наша хата, я теж родилася в хаті шевченківського типу, під соломою.
Вона низенька. Мені здавалося, що вона така висока, що такі гарні. У нас була одна кімната, у нас було шестеро. У мене була кухня, і на кухні стояла скриня, а далі піч напроти. От я собі на тій скрині зробила такий куточок. От. Я з дитинства щось собі марудила. От я, в мене перші вірші були надруковані в третьому класі в газеті «Районці». І спілкувалися з різними дітьми. А Старокостянтинів, я народилася в Старокостянтинові, це було містечко, де добрих сорок, а то й п'ятдесят процентів становили євреї такого типу. А що це означає? Це означає, що от ми звикли казати, ну так як, як говорять сьогодні, от, смердючий жид, я так чую, дуже часто такі реплічки кидаються. А там була своєрідна така інтелектуальна атмосфера. Ми слухали музику, ми читали вірші. Дітьми ми гралися в цікаві дуже ігри. Я, наприклад, коли одержала квартиру, я її одержала пізно, в тридцять сім років, навіть не в тридцять сім, а в сорок. І коли я одержала квартиру як член спілки письменників з двома кімнатами, я зайшла і думаю, боже, що це я буду тут робити? Дві кімнати – це все одно, що один полюс і другий полюс. Бо я звикла до скрині в куточку. <laughs> Бачите, моє покоління, воно пішло по воєнні роки важкі. Потім одна перебудова, потім те, потім голод, потім те, потім те. І дожилася от до того часу сьогоднішнього. От в сьогоднішньому часі, за двадцять років, я не можу назвати дня, в який би мені хотілося повернутися. А от день, який би мені хотілося повернутися, <clears throat> коли батько прийшов з війни, і коли вся родина наша була разом. Я це пам'ятаю. Бо поверталися, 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 а нашого нема, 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 нема. І раптом є. <laughs> Це був день. А в дорослому віці, от вже в дорослому віці, це день, коли я вперше стала перед брамою університету Чернівецького. Я приїхала з Старокостянтинова, і коли я підійшла до брами і побачила це диво, і подумала, боже, невже я тут буду вчитися? У мене було, в мене був страх, і в мене було таке зачарування цим містом.
Емешка, воно було таке чисте, воно було таке затишне. Воно було, там проїде одна-дві машини, і тільки всього. А п'ять годин шур-шур-шур-шур, вулиці помиті, бузок на центральній площі цвіте, на всю стіну дошка пошани, кращі люди області на тій дошці. І це не просто так, що купив собі, замовив портрет і повісив, як сьогодні, купив звання, купив те, купив те, купив диплом. Таке враження, що ми живемо на базарі. Причому на базарі страшному. Я все життя люблю. Я все життя люблю, і коли Пушкін сказав «любві всі возрасти покорні», то він точно знав, що він <laughs> казав. Тому що а людина без любові не живе. Взагалі нічого на землі не існує без любові. От кожна рослинка, вона тягнеться до сонця, вона тягнеться до любові, до тепла, до, до, до ніжності, до турботи. Юрій Федькович, про що б ти не писав, ти пишеш про любов. Так. Любов – це і страждання. Любов'ю я не знаю, що назвати. То може бути біль і гіркота, то можуть бути знахідки і втрати, похмільна втіха і печаль свята, розвержені вулкани, смертна тиша, від себе втеча і до тебе біг. Хвилина та, коли про щастя пишеш, і мить, коли терпкий над щастям сміх. То пекло, що в отчаї рай віщує, журливість журавлиного ключа, то крик вночі, коли ніхто не чує. Добрий день, тепле, льодове прощай. Любов, як і життя, це завжди прощання. Людина приходить у цей світ і з першого крочику, з першого звучику вона наближається до тої межі, вона наближається, просто вона цього не, роз... не усвідомлює. Молодість не усвідомлює. Кожна пора року має свої принади. Що осінь, що зима, що літо, що весна. Кожний вік має теж своє. От я сьогодні стала мудріша, я сьогодні стала спокійніша. Слово «старість», воно не передбачає згасання.
Згасання передбачає хвороба. Чим старість неприємна? Тим, що ти за все своє життя стільки пройшов, стільки старався здобувати, стільки старався, ти все біг, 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 і ти не, ти не міг зрозуміти, усвідомити, що треба часом зупинитися і подивитися, куди ти біжиш і що ти робиш. В старості це болить, тому що ти сьогодні розумієш, що ось десь там ти би міг зробити інакше. Старість тільки тим важка, що ти втрачаєш друзів своїх. Моє покоління, воно все вже там, майже все, залишилося щоб так. Колись Раневську запитали: "Фаїночка, як вам живеться?" "Грустно, деточка, грустно. Все мои далеко". І мої теж далеко. І рідні далеко, і близькі далеко. І взагалі, коли молодь іде сьогодні, от коли молодь іде сьогодні, сьогодні дуже багато молодих іде за, за ту межу, то часом почуваєшся винним внутрішньо, навіть не розумієш, чому, але воно є. Почуваєшся винним, що ну, от як же ти живеш, а таке молоде створіння пішло. Не боюся, але тремтіння, внутрішній тремкіт перед тим, а як воно буде. Про цю кішку я можу говорити <laughs> до скінчення свого віку. Я тільки весь час думаю, що, що треба, щоб привчити її ще до когось, тому що вона загине, коли мене не стане. Вона чудесна, вона розумна, вона інтелігентна, вона мудра, вона ніяких бешкетів в хаті не робить. Вона дуже споглядає світ, дуже любить сісти на балконі і дивитися, як стара бабуся, і, і дивитися, коли її годуєш, а вона не хоче їсти, а вона, вона в мене була хворенька, я її годувала з руки. І тепер вона звикла їсти з руки, але коли вона не хоче їсти, то вона не тікає, от я так руку тримаю, а вона робить вигляд, що вона не бачить. Вона дивиться на стелю, вона щось там шукає на стелі, або, або вона дивиться собі в вікно. От, от вона, це така, вона відчуває, коли мені погано. Вона не ласкава по натурі своїй.
Отака натура в неї. Вона аристократка. Вона... Але коли мені погано, вона сяде, плигне, в ногах сяде. От. Вона не муркає, вона не, вона, в неї нема цих всяких витребень. Але в неї такі очі, що коли вона дивиться на тебе, то ти мимоволі очі відведеш. Тому що, тому що в неї людський погляд. Я з нею розмовляю, вона, вона йде, йди сюди, вона йде. Вона йде, пішли митися. Вона йде митися, вона йде в ванну, вона любить купатися. Вона така дуже цікава кицячка. Вона в мене третій рік, і стільки е, усміхненого свого обличчя я не пам'ятаю. От настільки вона, от вона змінила моє життя. Змінила, да. Я колись думала, ну як це так от показують фільми? Цілує, там обнімає. Як це можна? А я не можу, я її візьму і, і, і не знаю, що з нею робити. Ну, це таке. Сьогодні ти можеш собі дозволити вибірковість особливо. Я до техніки ставлюся, я її боюся. От при, при, вся, при всій магічності інтернету, при всій, от він притягне магнітом, вони, він тягне. А в мене якесь таке відсторонення, бо це все-таки щось холодне. Але коли я знаходжу живу Едіт Піаф, коли я знаходжу живого е, е, і Ален Делона, і мої улюблені, і Жана Маре, і Жана Кокто, і коли я можу відкрити будь-яку сторінку того, що мені подобається із класики, коли я можу подивитися ті фільми, які вже сьогодні ніколи в житті на екран не потраплять, а там можна його подивитися. Оця вибірковість, де забуваєш, скільки тобі років, ти забуваєш взагалі. А тим більше, що я не буваю у відрядженні і я не буваю у відпустці. Тому що навіть коли я їздила у відпустки, я вічно їздила з ручкою, <laughs> з паперами, і з тим, бо, бо, бо праця розумова, вона складна чим? Тим, що імпульс до розумової праці дає серце. Одна мудра людина сказала, що вороги, як ордени, вони нам не даються за ні за що. Я не знаю, чи я зустрічалася з заздрістю. Я, мені це почуття генетично чуже, і я його, я його не розумію. Я не розумію, тому що, що значить заздрість? Ну, от я вам кажу, що от я завжди заздрила красивим людям. Крас, красивим. От мені хотілося бути красивою.
Ну, але, але дано, кому що дано. От буває така краса, яка не родись красивим, родись щасливим, да. Але підступи, плітки, бруд, я через це пройшла. До слова, як проходить кожна жінка, у якої доля не трафаретна, у якої доля складається не так, як зазвичай звикли до того. От знаєте, журлива доля в жінки удовиці. В розлученої, може, ще сумніша. Хто знає, яка в самітниці вона. Шкодують люди першу, мала щастя. Жаліють другу, має скрушну втіху. У обидвох ростуть турботи діти. Про третю кажуть, добре їй, одна. Сама собі цариця і рабиня, трава травою їй всі печалі, роки безжурним листям шелестять. Як добре, що ніхто не бачить серця, як добре, що ніхто його не чує, коли йому усміхнеться випадково таке кохане та чуже дитя. Я не люблю про це говорити. Просто, ну, так склалася доля, що я з п'ятнадцяти років була вилучена із атмосфери здорового життя. І я пізнавала світ на, на сімдесят процентів із вікна лікарень. В Чернівцях немає жодної лікарні, <laughs> в якій би не була ваша героїня. Справа <laughs> в тому. Але от я думаю, от над кожним із нас є перст Божий, длань Господня. От вона наді мною, він мене, мабуть, любить, тому що, кажуть же, істина така, народом вивірена, кого люблять, того чублять. Чим більше любить, тим більше мучить. І це правда. Ну, але я вдячна. Коли правда мовчить, ми кричимо. Коли ми кричимо, коли правда кричить, ми мовчимо. Бачите, як? Правда у кожного своя. І це правда. Але, але скільки б ми не кричали, чим більше ми кричимо, що правди нема, тим більше ми усвідомлюємо, що вона є. А для мене правда Вся моя правда у моїх двадцяти семи книжках. Все, що я думаю, я пишу. Я не можу йти на Майдан, я не можу йти. Я балакаю через слово, яке в книзі. І я щаслива, що оці мізерні тиражі, які сьогодні виходять, що та де можна купити, і, і, але вони виходять. І я рада, що є люди, які мене розуміють, які мене можуть почути. Тому якщо вони чують мене, ці люди, то я собі думаю, що я не марно живу на цьому світі. Бо моя правда, моя правда, вона не йде в категорії істини незаперечної. Я просто ділюся, я ділюся з людьми своїми думками, своїм баченням. Я хочу вилікувати поранену душу. Якщо не вилікувати, то хоча б покласти туди подорожник від слова, щоб не так боліло. Я хочу сказати людям, що не все на світі є марнота. Я хочу сказати, що я це кажу. Я це кажу. Не, то, не, не, не так, як душа пройшла всі стадії печалі, тепер уже сміятися пора. Ми забагато сміємося. А печаль і страждання вони не завжди пригнічують, вони часто дуже вивищують душу. А душа має крила. І ці крила зламати ніхто не може. Тіло, воно нещасне, звичайно, воно безборонне, а душа вільна, її не закуєш.